Всім привіт! Я Максим Макарчук і ви на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Іванчук-Каспаров. Вона гралася в Лінаресі, 1991 рік. Це був супертурнір, і Іванчук Василь Михайлович тоді виборов перше місце. Партія дуже гарна, дехто її вважає найкращою у кар'єрі Василя Михайловича. Е4 c5, кінь F3 d6, слон b5, кінь d7, d4, кінь f6, рокіровка cd, ферзь d4. Білі отримали сильного ферзя в центрі. А6. Тепер у білих вибір, що робити зі слоном. Найкращі ходи – це слон Е2, відступили ним по центру, або от як в партії стався розмін. Слон d7, слон d7, слон g5. І тут Каспаров помилився. Ну, можливо, неточність зробив. Слон g5, білі хочуть побити на f6, зіпсувати чорним пішакову структуру. І найкраще за чорних було зіграти e6, щоб ферзь захищав коня. Що могло бути? Слон f6, ферзь f6, ферзь f6, gf. Знову пішакова структура чорних зіпсована, але немає ферзів на дошці, і чорний король не слабкий. В партії сталося не так. А6, слон f6, gf. Ферзі на дошці, білий ферзь в центрі, кращий за чорного, і чорний король він потенційно слабкий. Він, мабуть, залишиться в центрі при такій пішаковій структурі, його пішаки будуть захищати. А ну, коротку рокіровку чи довго робити це, обидві рокіровки робити досить ризиковано. С4, правильно, пішака в центр, Е6, кінь С3. Ось чорні пішаки дуже обмежують білих коней. От у нас боротьба. Два коні проти двох слонів. Поки ні коні, ні слони, вони не є якимись хорошими фігурами. Коні хороші, коли вони мають опорний пункт в центрі, але вони поки такого не мають пункту. Тура С8. Далі білим потрібно було покращувати тури. Наприклад, тура F Е1, туру по центру навпроти короля, тура FD1, тура на напіввідкритій вертикалі атакуємо пішака D6, тура АЦ1. Теж тури більше місця на вертикалі С, ніж на вертикалі А. Іванчук зіграв король H1. Хід на захист. Тобто чорні можуть зіграти тура G8, і король в кутку більш захищений. Такі ходи є дуже часто в Каспарова. Перед атакою потрібно захистити короля. H5. Правильно, чорні насувають пішака H. А4. Білі на ферзовому фланзі захоплюють більше простору, це їхній план. H4. Зараз подумайте над ходом білих.
Чорні щойно зіграли h4. Чому? Вони хочуть зіграти h3, ослабити білого короля. Якщо білі помиляться, то відкрити вертикаль H. Цього допускати не можна, звичайно, h3. Слон Е7. Ось чорний король схований за пішаками, за слонами, але от слони, вони пасивні. Б4, А5, Б5. Ще більше обмежили чорного слона. Ферзь c7. Чорні напали на пішака на c4. Кінь d2, захистили його. Ферзь c5. Подумайте над ходом за білих. Ну, я вже неодноразово говорив, що в чорних король слабший, ніж в білих, тому білі не міняють ферзів. Ферзь d3. Тура g8. Правильно, тура активно стоїть. Тура АЕ1. Тура по центру навпроти короля. Ферзь g5. Напали на мат. Тура g1. Ферзь f4. Тура Е F1. Ну, виглядає на перший погляд трохи дивно, тому що в тури Ж тепер немає ходів. Переважно так недобре робити, але в білих є план і все буде добре. Б6, кінь Е2. Тобто грали тура F1, щоб от штовхати пішака F вперед. Блокував чорний ферзь, і ми ферзя виганяємо. Ферзь H6. Подумайте, хід білих. Білих багато хороших ходів в цій позиції. Найсильніше це пішак F4. Щоб потім можна було зіграти Е5, F5, скоріше F5. І якщо чорні, наприклад, зіграють Е5, тоді поле D5 слабке, туди потрапить білий кінь, кінь C3, кінь D5, і він там буде просто монстром. Таким сильним, що чорним зразу хочеться здатися. В партії був інший хід, просто геніальний. С5. Основна ідея – це звільнити поле С4 для коня. Пішака поставили під бій. Двох пішаків і тури. Побила тура. Кінь С4. Напали на двох пішаків. Причому пішак Б6 він більш смачний, бо пішак Б стане прохідним, небезпечним. Король F8. І ось чорний король побіг. Чорні хочуть сховати короля десь там на вертикалі H, але все одно він буде слабкий. От важко, практично неможливо грати зі слабким королем.
Кінь b6, білих є прохідний пішак. Слон Е8. Знову подивіться на цю пару слонів. Дуже пасивні слони. F4. Нарешті пішак F йде вперед. F5, ЕФ, тура F5, тура C1. Тобто тура захопила відкриту вертикаль, є поля вторгнення, тобто на C8, на C7 вона буде активною. Король G7, G4. Це не є найкращий хід, але він дуже цікавий. Тобто в чорних активна тура на F5, і білі от на неї напали. Треба ходити. Виявляється, бити АЖ не можна. Буде ферзь G3. Тобто там за королем знаходиться тура не захищена. Наприклад, король H7, ферзь G8 мат. Щоб не програвати туру, ферзь G6 є хід, але тоді ферзь C3. І королю шах, і ферзь під боєм, і ферзь зв'язаний, тобто ж нема ходу ферзь F6. І ферзя поб'є тура ще й шахом, то захисту немає. То на G4 тура втекла. Порівняйте тури. Білі тури з'єднані, чорні не з'єднані. Це плюс за білих. Тура C5, ДЦ. Кінь C8. Цікавий хід. Кінь переважно на краю дошки стоїть не дуже добре, але зараз все класно, напали на слона. Куди йому втікати? От його ж всюди практично поб'ють. Ось він відступив на своє початкове місце. Знову подивіться, які гарні слони. Ферзь d8, напали на слона. Що робити чорним? Ферзь g6. І білі зіграли правильно F5. Чому не можна бити слона на e8? Буде ферзь d3, подвійний удар, тура g2, ферзь h3, король g1, ферзь e3, король f1. І зараз в чорних на фігуру менше, але в білих теж слабкий король. Чорний ферзь його атакує. В чорних є два прохідних пішаки небезпечних, і позиція рівна. Вона дуже гостра, але при правильній грі вона рівна. Хід F5 він не дає чорним покращити ферзя. От ферзь буде пасивний. Ферзь H6. Знову десь ферзь хоче вирватися на волю. G5. Білі не пускають його. Ферзь H5, тура G4. Все одно не пускаємо ферзя, от в нього немає ходів.
ЕФ напали на туру, але є сильний хід кінь F4, напали на ферзя. Ну, наприклад, що може бути? Ферзь H7, ферзь F6, мат в один хід. Так не було. Ферзь H8, ферзь F6, король H7, тура H4. Чорні здалися. Ну, єдиний хід — це слон H6, а далі мат, ферзь H6, тура H6. Геніальна партія. Кому вона сподобалась, ставте лайк, залишайте свої коментарі. І саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.